Розпочалися навчання військових з чекування та виконання гімну. Далі інструктори розповіли, як потрібно стріляти і заряджати зброю. Тоді почали стрільбу. Одним з перших стріляв Богдан Пилипів. Чоловік є військовим територіальної оборони від початку цього року.
Ну, ще нема року, але були на зборах і в сімнадцятому, дев'ятнадцятому роках, так що ми трошки щось вміємо. Точно, що не перший раз. Навчання, навчання проходять постійно. Треба тренуватися, бо рівень очікування завжди падає до рівня підготовки. Підтримуємо належну форму, а ті, хто е, прийшли тепер або не мають досвіду, то прогрес є.
Разом з Богданом у навчаннях взяв участь і Михайло Шатура.
По-перше, ці навчання потрібні для того, щоб згуртовуватись, дух, навички, щоб перебирати навички від своїх побратимів і давати свої навички іншим побратимам. Ділитися, бачити своїх бойових товаришів, ну і само собою навчити молоде покоління, щоб трошки знали, як це захищати батьківщину, ну і самі ази самої стрільби, ну, заходи виконання, і повністю це все.
Командир взводу територіальної оборони Ігор Баран каже, такі навчання проводять для того, аби військові вдосконалили навики зі стрільби.
Стрільби відбуваються згідно нормативу по проведенню стрілкових днів, згідно нормативів, і є визначені навчальні місця, напрямки, виставлені мішені. Інструктора дають команду, і той, хто навчається, виконує вправи згідно команди інструкторів.
За словами Ігора Барана, тривали військові навчання до п'ятнадцятої години. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.